Сьогодні поговоримо про документи та докази, які необхідно зібрати при поданні заяви до реєстру збитків. Перш за все, підготуйте документи, які підтверджують право власності на майно. Це може бути договір дарування, договір купівлі-продажу, витяг із реєстрів та будь-які інші документи. Також зробіть фото та відеофіксацію з прив'язкою до місцевості, руйнування або пошкоджень майна. Зверніться до військово-цивільної адміністрації та отримайте акт огляду майна. Також зверніться до ДСНС і отримайте від них акт про пожежу або акт про розмінування території. Зверніться до поліції та отримайте у них витяг з Єдиного державного реєстру досудових розслідувань. Не забудьте написати заяву про визнання вас потерпілою стороною. Відберіть свідчення у очевидців, запишіть пояснення або зніміть їх на відео. Не забудьте зберегти контакти цих очевидців. Також зверніться для проведення незалежної оцінки збитків. Обов'язково у звіті має бути вказаний еквівалент в іноземній валюті – доларах чи євро. Рекомендуємо відсканувати всі документи та зберігати їх в електронному вигляді також. Якщо ж вам необхідна допомога при зборі доказів або поданні заяви до реєстру збитків, записуйтесь до нас на консультацію.